Так, всім привіт! Сьогодні я їду на город на велосипеді. Оце виспалася, як городська, до 10-ї години людина. І тепер мама вже давно на городі, а я ще оце буду якось їхати. Ой. Так. Поїхала. Ой, ну, все одно. Після життя у Києві отак приїхати додому, ну, ми не дуже часто їздимо, бо, по-перше, далеко, по-друге, ця війна, вона трошки все зіпсувала. Не так легко все і не так швидко все дається, і не з тим настроєм. Але оце як приїдеш, Боже, згадуєш своє дитинство. Так. Така краса. Ой. Ось у нас там лелеки завжди живуть. У мене є і минулорічне відео, де видно. Вже картопля починає цвісти. На городах ще людей мало, хоча вон працюють кому треба. Ніби два життя. Життя в городі і в місті, і життя, от це теж місто, але ж таке містечко провінційне. Але два різних життя. Тут городи, головне, хазяйство. Таке спокій, ніби час зупинився. У Києві все дуже так гомінко, життя швидко плине. А тут воно все спокої. Спокій, тиша. Ластівок скільки літають. Так низько, мабуть, буде на дощик. Ой, ще й купаються. Є така прикмета, ластівки високо літають, не буде дощу. А якщо низько, то буде. Ось я вже доїхала до нашого городу. Допоможу пополоти. Ще цапку в цьому році не тримала. Так, приїхала. От ішли так рясно дощі, що трава знову повиростала. Мама, хоча вже тут проходить третій раз цей город, ось уже такі помідорчики. Ще, звичайно, маленькі. І всі кажуть, що в цьому році трави стільки багато, що не встигають полоти люди. Дуже висока вологість. Тому так.
Так. Ну добре, пішла щось робити. От смородина. Теж готова, щоб її збирали. Смакота. Буду їсти. Не миту. Солодка. А це назбирала з одного куста. Два відра сьогодні. Вчора назбирала, сьогодні. Така клубничка. Домашняя есть домашняя. Так, клубничку позже поищу. Пойду полоть. Так, ну я пополола грядочку. Мама бурячок, щось в этом году не очень хорошо зашло. Так, я сейчас покажу, как красиво цвіте наша картопелька. Я можу розмовляти російською, можу розмовляти українською, тому що не стільки російською, скільки більше суржиком, тому що ми живемо на Сумщині тут, близько кордону, і все життя розмовляли мовою, вже, знаєте, як уроджене розмовляю так, як розмовляю. Тому не засуджуйте за мою мову, але я за Україну, за нашу рідненьку Україну. Ось так цвіте красива картопелька. Це такий сорт. Оце, якщо голубим, оце таким блакитним чи фіолетовим, то воно така буде крупненька картопля. І якщо вона, бачите, у пояс мені.
Пояс дихає. Отже, я знаю ще по старим часам, якщо картопелька буде така висока і товсті такі будуть оце стебельця у картоплі, то повинна бути. Хоча у нас все може бути. Сьогодні будуть дощі, позаливає все. Так що отакий простір. Да, красота. А ось іще хочу показати чесничок, бачите? Це вже він уже достигає, да, мама?
А это уже он можна горошок на это.
Ось такі струнки. Ну і полуничку вирішила завтра вже назбирати. Трошки залишилося, бо вона ще зелена. Ну, вона ще зелененька, бо мама вибирала. Он така ще хай постоїть. Календула.
Що ти кажеш?